Ну, заспокоїлися. Ну, дивися. Ну, ти диви. Ну, ти дивися на них. Що таке? Ій, Оля. Ото зачинщиця, то та мала. Ота мала зачинається. Я тобі дам. Лишила його. Ти дивіться на неї, дивіться на неї, дивіться. Вона до такого величезного хлопа лізе битися. Ну то взагалі вже. Ну як така малявка лізе до такого великого? Оля, геть. Шані? Тобі теж нічого не бракує по голові її бити? Шанель? Ну боже, хто з вас? Ану досить. Все досить. Розійшлися. Розійшлися, я сказала. Я кому сказала? Ану розійшлися. Ану розійшлися. Розійшлися. Скоро. Що я сказала? Що я сказала? Що я сказала біленьку? Що я сказала? Розійтися. Скоро. Оля. Все.